Всім привіт! Ми продовжуємо грати в Tomb Raider. Так, я вже відпочила в таборі, тепер треба з табора з цього якось вивалитися. І я дуже надіюсь, що я йду в правильну сторону, і відразу в мене тут є збереженька. Супер! Куди йдемо? Вона оце так повільно ходить коли з цією фігньою. Тут десь лежить якийсь артефакт на виході, я бачила його на картах. Мапа оновилась. Мапа оновилась. Добре. Попереду перед носом має бути артефакт. Чи я не я, чи що зі мною відбуває? А, я ще до нього не дійшла, блін. О, дивіться, тут мітка. Чи я не я, чи хата не моя, блін. І куди мені йти за тим артефактом? Десь ззаді. Десь внизу. Десь зверху, каже. Чи чорт знати. Де ваш артефакт той? Я його не віддаю. Не віддаю. Не бачу. Тут нічого немає. Судячи з цієї карти, то він... А може він зверху, блін, Аліна Василіна. Підніміться до верхів'я водоспаду. Так, щас ми про це подумаємо. Угу. Ось тут ось лізь. Давай, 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 моя хороша. Ларочка, бусинка. Він полюбе десь тут зверху. Тут як? Ти можеш лізти по цій? Не можеш. Ще одна минута, можливо, можна скочити і схопитися. Є. Якщо я відпускаю ці кнопки, вона висить. Супер.
Hey, you find anything? No, nothing. What? Nothing. There's no one up here.
Йоптать, ідіть звідси.
They never make it up this far. Should we head back up to the bunker?
Вони... Повертаємось в бункер.
Nah, let's wait out the storm.
Перечекаємо бурю та повертайтесь.
Got it! Stay alert.
Не розслаблятися.
Let's move inside.
Давай зайдемо всередину. А вони так кричали вдвох оце.
Time. Might as well relax.
Є час перепочити, непогана думка.
Probably put us on deck duty later. What do you think they use it for?
Навіщо вона їм потрібна?
What? Radio tower?
Радіовежа?
Yeah. Still works, right?
Ага, вона ще працює?
Probably.
Напевно, її охороняють вдень і вночі.
Guarding it day and night. Father Matthias doesn't want anything.
Отець Матіас не бажає, щоб до неї наближалися.
Think he has a line to the outside?
Думаєш, він має зв'язок із зовнішнім світом?
Why do you think most survivors ever make it up this far?
А чому тоді вцілілі ніколи далеко не йдуть?
What do you mean?
Тобто,
Matthias knows exactly when the new ship is coming in.
Матіас точно знає, коли прибуде новий корабель.
We always have plenty of time to prepare.
У нас завжди повно часу на підготовку.
So,
Отже, вежа заманює сюди кораблі.
using that tower to lure ships. Exactly.
Дійшло.
Why?
Але навіщо?
I think he's trying to find her.
Думаю, він намагається знайти її. Ключ. Ключ? Ти справді в це віриш?
You really believe in any of that?
Який ключ?
I don't know.
Ну, не знаю, все про це не можна казати.
Look, we shouldn't be talking about it. Just get some rest.
<laughs> Давай просто відпочинемо. Так, треба їх крякнуть.
Yeah, you're probably right.
І оцінка карти тут. Блін, я взагалі десь фіг знаде. Мені треба сюди, за цим довбаним, блін, артефактом. Так, мені треба тихенько їх завалити. Да? В принципі, я можу просто отак от. Ой, ні, мені не пістолет. Все. Повмирали, дядьки. Вибачте, хлопці, але мені треба було, щоб ви вмерли. Бо мені треба прохід. Ой, там ще є. Юханий бабай. Ти що, спиш чи що? Куренька. Не переживай, куренька, я тобі не заскоджу. О, є де підпалити. Хотіла сказати, немає де підпалити. Що? По-по-по-по-по-по. Схованки. О, блін, а як же мені його там підпалити? Я щас навернусь. Я ж смолоскипом не полізу. Книжка якась.
I have spoken to some of the villagers on the island.
О! Посол відкриття.
I was expressly forbidden to leave the palace, but this did not stop me.
Посол розкрив таємницю могутності імператриці Сонця. Схоже, вона володіла певною надприродною владою над своїм народом.
My duties here are clear. I must learn the truth. But the stories I uncovered defy belief.
Я розмовляв із мешканцями острова, незважаючи на заборону покидати палац. Мій обов'язок з'ясувати істину.
Rumors abound of the Queen's communion with the spiritual world.
Але тому, що я почув, неможливо повірити.
They say she commands the sun and the rain, and the lands are abundant by her will alone.
Ідуть чутки, що імператриця пов'язана з потойбічним світом. Кажуть, вона керує сонцем і дощем, і земля родюча винятково завдяки їй.
This is certainly nonsense. Cause of such whispers.
Це, звичайно, нісенітниця, та що ж породило подібні чутки?
Is this how she controls the people?
Чи це такий метод правління культивувати в народі примітивні забобони?
By engaging their primitive superstitions? I saw absolute reverence in their eyes when they spoke of her.
Я бачив благоговіння в очах аборигенів.
Yet I also sensed fear. Her people are treated with Fairness, taxed reasonably, and are well protected by her storm.
коли вони говорили про неї, але також не можна було не помітити страх. Вона править справедливо, податки розумні, а штормові вартові надійно захищають місцевих мешканців.
No wonder some of them even pray to her. It's as if she were more than just a queen to them.
Не дивно, що дехто навіть молиться їй.
Spreading discontent through the people may well be a harder task than I imagined.
Для них вона більше, ніж імператриця, вона божество. Посіяти в тутешньому народі зневіру буде набагато важче, ніж я спочатку припускав. Познайомитись.
I have
А, вже було. Так. Добре, розвалити цю фігнюльку. І куди мені тепер? Тут просто є он куди проскакати. Ну-ка. Ага, я туди не доскочила. Ладно. Тут ось є якийсь білячок. Тепер туди, вилазь. Пошукати ящик. Угу, досвіду. І, в принципі, я можу сюди лізти. Звуки тут насправді не то, щоби позитивні. Ой, зносить. Ладно, давай на ту сторону. Тепер попробуємо смолоскипчик тут підпалити. А я ж можу з цим смолоскипом сходити туди вниз підпалити. Ящик ляпс. Супер, впаду. Каже, не лізь. Впадеш. Не ясний потух. Сюди ось мені треба. Мати рідна, не все так просто. Підпали. Ой, а що це ти? Пали, кажу. Супер. Шукати ляпс. І там є ще один, здається. Мішечок такий. Чи то мені... А, ні, тут, по-моєму, є. Чи нема? Чого це я вирішила, що він тут є, хто мені скаже? А, тут просто коробка була, блін. Так, ладно, а як мені тепер туди знову вилізти, я забула. Ага, згадала. Чікс. Вгору. Чому такий музон стрьомний? А вона тут може пройти. Ой, ладно, я скакала. Все добре. Ларочка, все прекрасно. Ми собі шпаримо. Кудись туди, не знаю куди. Ой, там щось світиться. В таких місцях зазвичай входу немає. Якщо підпалити цю нитку, то що, щось би було?
Завалилась. Смішинка. Не вийшло. Нічого. Ага. Не вийшло знову. Впала в воду. Вона жива. Так, супер. Пішли. Що я звідси прям пригну? Ага, не пригну далеко. Стрибну. Чікс. Давай нагору. Угу. Няшечка. Моя діточка. Обвал якийсь відбувся. Я думаю, мені сюди. Ой-ой-ой. Опять? Шо? Вона не долітає туди, Василіна ти, блін. Я ще раз спробую, можливо, тут якийсь інший ход, звісно. Можливо, сюди якось можна вилізти. Вона просто не бігає швидко. Але скаче. Є, зацепилась! Девочка красивенька, моя Ларочка, давай, умничка.
Lara, are you there?
Ти на зв'язку? Да.
Reyes, did you find Sam?
Ви де знайшли самі?
We're still on her trail.
Ми йдемо слідом.
I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here.
Добре, я збираюся надіслати сигнал із старої радіовежі.
Any tips?
Що скажеш?
Hey, Lara. You're gonna need to find a communications console.
Лара, тобі треба знайти радіопульт.
It'll look like a bunch of old switchboards.
Це така штука виглядає як купа старих перемикачів.
Okay, I'll let you know when I find it.
Зрозуміло, як знайду, повідомлю. Так, ок, стоп. Куди я вже дійшла? О. О, я йду кудись в невідоме місце, я не обшукую. Ладно, обшукувати це класно, але будемо шпарить поки по сюжеточки.
Wake up! Wake up! We got an intruder! Come on, grab her!
Please!
How'd she get up here?
You don't need to do this!
Палили мене гади. Вони мене палять, дебіли. А як мені полікуватись? Встань, дебіл. Я вб'ю тебе в голову.
Ха, в нього попадали ці коктейліки. Дебільне, ну нащо лізти? Ну от нащо, я вже очухалась, да? Каже, в нас гості. Дурний чи що? Які в сраку гості. Так, підпалим смолоскипчик. Спустим фігнюлінку. Мені дуже треба. Чікс. Збереженька, боже, невже я роздуплилася, як зберігається ця прекрасна гра? Тут ніхто не буде мене вбивати зараз. Знову збереження.
I have a bad feeling about this.
Я маю погане перечуття, я теж, Ларочка. Шлях до бази. Так, тут є табір, артефакт і ще якась фігнюліна. Ось і табір. Не кіпішуй, мала, все окей. Чо дивишся? Мені покажи.
I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
Кажу тобі, Рейс, це правда механіці, невелика проблема.
Now, Alex.
Давай вже, Алекс. Фу, ляпс.
This looks like it might be an electrical problem.
Проблема однозначно десь в електриці. Ага, ось як.
Oh, hello.
Ого!
Hey. Little fox, huh?
Райс, а це що за гарненьке лисеня, а? Що, симпатично?
Alicia, my daughter,
Дуже. Це Аліша.
Oh.
Аліша клас, моя донька.
14 years old, and smarter than you'll ever be.
Оу, їй 14 років. І вона вже розумніша за тебе.
She must get that from her father.
Вочевидь, в тата пішла.
Don't give him the attention.
<laughs> Не слухай його. І ти би...
I'll take a look at this.
Та, займуся справою.
Probably electrical.
Це точно електрика. Максим!
Her father.
So I was on the loch, right?
Ну, був я на озері на нічній риболовлі.
Hey, Grim.
Ей, Рім, час задраїти люки, та-та йду.
Time to batten down the hatch.
So I was on the loch, right? And this thing
Ось, отже, і раптом ця тварюка висувається з води прямо біля мене.
So I give her the old Glasgow
Я й прописав їй добрячий поцілунок Глазго.
Gets you out of trouble 9 times out of 10, that is.
Удар головою він завжди виручить.
Took me a week to sleep out and I've not touched a drop since.
Я тиждень отямитись не міг. І відтоді краплі до рота не беру. Зустрінемось за обідом. Тільки ти і я. Та. Ой, там якась любовка, морковка.
All right, can we take B-roll, please?
Та, давайте знімемо ролик. Дякую.
Dr. James Whitman, Philip 15, take 3, and action.
Доктор Джеймс Вітмен, епізод 15, дубль 3. Мотор.
Now take a firm grip and slice them down the belly like this.
Отже, тепер міцно її хапайте. І розпорюйте черво. Ось так.
You got.
Скільки вони риб перевели? О боже. Стоп, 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 стоп. Риба утекла.
Він повернеться? Я доктор Джеймс Вітмен, археолог.
I'll go get him.
Я його приведу. Археолог світом я, дослідник.
The world.
Сам як рідкісна риба. Ви всесвітньо відомий археолог, доктор Вітмен. А це просто риба, ви впораєтесь. Що означає просто риба?
This damned reality TV business.
Будь тричі проклятий цей твій натуралізм, Семі.
I'm meant to be bringing culture to people, Sam, not dinner.
Я покликаний нести людям культуру, а не обіди.
No.
Без образи воно.
The audience demands content, Dr.
І глядачі вимагають контенту, доктор Вітмен.
Whitman. You know that.
І ви це знаєте.
So until we find the Lost Kingdom, we need footage.
Поки ми не знайшли втрачену імперію, нам потрібні такі епізоди.
Come on, let's just take it from the top, okay?
Давайте спробуємо ще раз, окей?
We're gonna make you look like Gordon Ramsay and
Під час монтажу ми зробимо з вас Гордона Рамсі. Вау.
Dr. James Whitman, filler 15, take 4.
Доктор Джеймс Вітмен, епізод 15, дубль 4, риба 8.
Okay, now take a firm slice them down the belly.
Мотор, отже, хапайте її і розпорюйте черево.
Like that.
Ось так.
I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids.
Я скільки просиділа над ними, що коли заплющу очі, бачу ці мапи.
But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle.
Але якщо я правда Ямантая не в трикутнику дракона, пам'ятаю, як ти знайшла це в рюкзаках розкопках батька.
I remember when you found that in your father's digs. You ran up and showed it to me dressed up in penguin pajamas.
І прибігла показати мені у своїй піжамці з пінгвінами.
<laughs> I was 5 years old.
Мені було 5 років, перша знахідка.
It was my first find.
You've got great instincts, Lara.
Та, ти маєш інтуїцію.
You just have to trust them.
Довірся їй, дівчинко.
That's what my father used to say.
Батько любив так казати.
Now, there was a man that ran on instinct.
Він завжди довіряв інтуїції.
For better or worse.
Погано це чи добре?
He would have been so proud of you, Lara.
Він би пишався тобою, Ларо.
We're getting closer to the storm.
Ми наближаємось до бурі.
Well, whatever's coming, we'll get through it, eh?
Ну, ми впораємось. З усім, що нас чекає. Упс. Да.
Okay, Lara. Pull yourself together.
Окей, Лара, зберись.
They're counting on you.
На тебе сподіваються. А я хотіла б подивитися, що я тут можу зараз зробити. Очки вмінь? Де я взяла ще одне очко вмінь? Пошук запчастин у мене відкрито. Довше утримувати лук, це, до речі, теж корисна штука, я не знала. А тут що? А тут ще щось є. О-по-по-по-по-по-по. А ну що це? Ви можете пропустити трохи більше ударів, ніж раніше, та помститися ворогу. О, це треба. Ви можете ненадовго виводити ворогів з рівноваги, кидаючи в них каміння та землю. Ні, оце от надо. Освоюємо однозначно. Тепер я що? Спеціаліст чи ні? Новачок.
Вмінь до рівня 2. Спеціаліст 2. А, тут все окремо розвивається, блін. Треба відкрити всі оці вміння. Да, все ясно. От то це відкрию, тоді отримаю доступ до оцих всіх. Боже, як все важко. Так, і ось тут подивіться, скільки я вже всього назбирала. Я ж тут можу покращувати. Угу. Лідоруба того я не можу покращувати. Добре. Що? Так, ось це мені треба покращити. Угу. Ну і тепер можна щось пістолета покращити. Так, що можу покращити? А, якщо можу, магазин. О, це, до речі, норм. Віддача зменшується раз цим. Придбаємо. Все всрекало. Пішли. Так, мені подобається, що мені доступний швидкий перехід, мені туди. О, щось можу взяти. Як це відкрити? А, там патрони. Там патрони. А в мене потолок по патронах? Ніфіга собі, я молодець. Я буду знати, що тут патрони. Щось їсти? Досвід плюс 10. Прикол, що тут десь є люди.
Hey! Get that damn gun off me!
Здається, так легко я тут не відділаюсь, але цього треба вальнуть, типа. Прям на нього світять, ну що, мені треба його вбити.
Nah, I'm good.
Чувак лежить. Куди ця лампа світить? І нащо вона світить, ще одне питання. Це ж хтось нею світить, а якщо я її якось розіб'ю? Якщо я в неї вистрілю, наприклад. <gasps> Тіп пішов. Ой, це був камінець. Ніфіга собі їх тут дофіга. Хтось крутить цією фігньою, блін, чи ні? Я, коротше, всіх повбивала.
Ну, навряд вони автоматизували її. Чи автоматизували, може. Ладно, давай будемо обережніше. Тут когось вбила? Да. Тут вальнула двох. Тут ще один стояв десь, ні? Щас дізнаємось, хто цим всім керує.
Oh, God! Need help here! Now! Now you die! Now you die! I'm coming for you! You're mine!
Та здохнете, блін. Верніть мені, будь ласка, лук мій.
Hey, how many are there? Only one from the new wreck.
Тільки одна. Ага, це означає, що їх тут не одна, блін. А ти голосна? Чому я їх не вирубаю з одної, скажіть? Вирубила. Ой, це був мені тільки що прильот якийсь. Скільки вас там олені? Вбила. Все? Стрьомна музика перестала грати просто. Каже, що мені туди. Ну давай попробуємо. Може, не вмру.
This bunker.
Це бункер часів Другої світової.
World War II era. Probably Japanese.
Здається. Так, тут є патрони, в мене максимально. Куди мені треба... А, ось, блін, зачіпатися сюди. Може ж обшукати треба було щось? Я упала. Гірська база. Знайдіть радіопульт. Братям потрібна електрика. А де я? Матері. А, ну я кудись іду правильно, типу.
It's freezing.
Крижана, нічого, зараз вийде.
Couple dozen. Yes.
Два десятки з ними жінки. О, папа. Коротше, не зрозуміло, чим це закінчиться, але я тепер з отцем Матіосом.
Better all I'm now Father Matthias.
Секта Матіоса проти сонця дружиного влади.
If I'm going to be stuck on this island, at least I have the best possible job.
Цей острів стане до них візитів, вони небезпечні. Ага. Ну а що, якщо ми тут не завжди, треба якось влаштуватися, так?
He calls me his personal arrogant. Matthias might be saying he's smarter than me.
Він мені першим братом кличе, взагалі-то Матіос з головою не дружить, так це зрозуміло.
He knows things about this island.
Та ось чого не забрати, він розумний, він небезпечний.
I believe it's our only chance of ever getting out of here.
Так, він про острів усе знає, якщо вдасться звідси звалити, то ось це точняк тільки з його подачі. Ну так що, мені б задоволення, їжа є, зброя є, це що шторм на берег виніс наше. На рахунок нових, якщо пасажирів треба вирішити, теж ми. Хоча, що там вирішувати, хто не згоден, то океан. Коротше, ми тут господарі.
Probably.
Понятно.
Find out today.
А ну. Ага, поки непонятно. Табір тут є. Так, давайте ще трошечки і до наступного збереження. Боже мій. А ти, господи, оце натискайте, це повна срака. Там десь можна було просто вгору полізти, але я того не зробила. А, це я щось інше відкрила. Ніби нікого.
Careful, careful! It's loaded with fuel.
Там пальне.
No shit. What do they need it for? Generator, probably.
Для генератора, для вежі пальне.
For the tower. How the hell are we gonna get it up the stairs? Good question. Let's just leave it here for now.
Залишимо тут, розходьтеся, буду вас стріляти.
We can get some of the others up front to help us out.
Треба покликати когось на допомогу.
Fine with me. Let's go.
Куди вони підуть? Надіюсь, туди. Сюди йдуть. Я була перша, ніж ви. А от тебе я не побачила. Ще хтось буде?
О. Ящичок. Так, збереженька, збереженька. Ладно, ще тут щось можна відчинити. Щас, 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 щас. Щось можна взяти, чи я просто так це А, ніби щось взяла. Що я тут можу зробити? Запалити смолоскип не треба, бо дадуть по балді. Підберем максимально, блін. Тут нічого немає, ладно, давай ще грам вгору. Оглушення, поранення в ногу виводить ворога з бою. Ну, було збереження, блін, чи ні? Я не поняла. Так, мені туди. Все, отепер зараз збереження. На цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.